Добрий день, діти! Сьогодні ми будемо малювати ось таке на занятті каченя. Так як закінчується наш тиждень, і ми його завершимо ось таким малюнком. Ось, подивіться, я заздалегідь підготувала листочок, на якому намальована, як і тут, ось вода. Для малюнку, щоб нам допоможе в цьому нашому малюванні наша долонька. Потрібно поставити долоньку ось так на аркуш паперу. Ці пальчики разом, а цей ось так от окремо. І починаємо простим олівцем обводити. Ось так обводимо всі пальчики. І цей обводимо, прибираємо і з'єднуємо ось ці дві частини. Ось так от. Тепер можна повернути і тоді починаємо його розфарбовувати. Для фарбування нам потрібен ось такий шматок поролону і жовта фарба. Ось вона. Можна цей поролон ось так вмочувати в фарбу, а можна його наносити фарбу можна і пензликом. Мені зручніше так. Ось так я наношу на поролон фарбу. І починаємо по нашому контуру ось так от зафарбовувати, ніби штампувати всю нашу долоньку. Якщо мало фарби, знову наносимо фарбу. Не поспішаємо, охайно. Намагаємося не виходити далеко за контур нашої долоньки. І ось так зафарбовуємо. Так як ми малюємо не дорослу качечку, а каченятко, тому воно в нас жовтого кольору, тому що пух у каченят майже у всіх жовтенький такий. Коли вона, коченятко підросте, воно змінить пух, пушок на пір'ячко. І воно може бути або білим, або чорним, коричнюватим таким. Пір'я може різного кольору бути. Так, це ми тіло зафарбували, заштампували. А тепер ось так от голівку.
Зафарбовуємо. Так. Тепер нам уже поролончик не потрібен. І ми трошки домалюємо голівку. Ось так от робимо її трошки більшою. Підмалюємо ось так от. Ось, бачите. Можна підправити, якщо десь не погано взялося фарба. Так, добре. Не забуваємо мити пензлики свої, нагадую вам. Тепер нам потрібно намалювати дзьобика і очі. Беремо пензлик трошки тонший. І нам потрібна для дзьобика помаранчева фарба. Ось вона в мене. І ось так дзьобик буде відкритий у каченятки. Ось так малюємо. Каченятко гукає свою матусю. Кря-кря-кря. Матуся, йди сюди, подивися, що я зараз буду ловити рибку. І очі намалюємо коричневим фарбою. Я помила пензлика. І ось тут, ось так от, намалювала йому око. Так. Ось так. Добре. Ну і можна собі ще й намалювати і ніжки. Вони в воді. Ось так от. Він пливе. Так. Ніжки з такими перепоночками, бо качки плавають, їм так зручніше. Ось так, ось наше малювання. Подивіться, яке гарне каченятко в нас вийшло. Дякую вам за увагу. Малюйте теж зі мною. До побачення!